Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, «Статус» – ваш спокій, наша турбота. Серед 300 стоматологічних клінік Києва експерти обрали нас двадцятку найкращих. Саме за помірні ціни, професійність, німецьку якість та провідні технології. З нами найчарівніша посмішка.
Webtaxi.mobi. Автономний сервіс в твоєму смартфоні. Сам обирай авто, обирай ціну та отримуй знижку 15%. Вебтаксі Мобі. Всі водії міста до твоїх послуг.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. У Полтаві поліція викрила трьох кишенькових злодіїв. Усі професіонали орудували в Октябрському районі міста, загалом вчинили понад 20 крадіжок. Як відбувалося незаконне заволодіння чужим майном та яке покарання загрожує чоловікам, дивіться далі в сюжеті. Від початку вересня на території Полтави почастішали крадіжки особистих речей громадян. Найбільше це стосується кишень та жіночих сумочок у громадському транспорті та велелюдних місцях. Жінка помітила, що сумка у якомусь дивному положенні. Тим часом підозрілий чоловік на наступній зупинці вийшов. Лише потім виявилося, що гаманець зник. Жертвою злочину у таких випадках може стати кожен.
Ну, сейчас у меня 8 эпизодов карманных краж и 2 эпизода магазина.
За таким сценарієм працювали одразу три крадії в Октябрському районі міста.
Троє громадян, які діяли окремо, займалися викраденням гаманців у мешканців міста Полтава та мобільних телефонів. Як правило, дані зловмисники користувалися великим скупченням людей або працювали в автотранспорті міському. Дані громадяни були затримані, при них вилучені речові докази.
Тепер чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Нещодавно відбулася презентація соціального проекту «Стратегія громадянської солідарності», розробленого фондом «Мир і добро». На широке обговорення винесені ініціативи, що стосуються питань застосування інформаційних технологій у сфері управління державою, вдосконалення механізмів народного волевиявлення. Розробки Інституту проблем математичних машин та систем Національної академії наук України щодо створення ситуаційних центрів дозволяють реалізувати масштабні соціальні та економічні проекти, що заощаджують мільйони бюджетних коштів. Утім, на відміну від Європи, у нас в країні вирішувати глобальні проблеми за допомогою науковців та експертів, на жаль, не поспішають.
Много денег тратим на Электронное правительство, электронный парламент. Если мы создали вот сеть ситуационных центров с теми технологиями, которые есть, то эти вопросы, те, что затрагивают электронное правительство, там, они автоматически решаются в этой системе.
Робота таких центрів може докорінно змінити практику функціонування систем управління суспільним розвитком.
Во всем странам, если происходит чрезвычайная ситуация, так, то президент, так, идет в ситуационный центр. И эксперты, которые работают, они работают в ситуационном центре. У нас ситуация другая. У нас идет правительственная комиссия.
У рамках проекту «Стратегія громадянської солідарності» функціонування мережі ситуаційних центрів сприятиме створенню механізмів громадського впливу на формування і реалізацію державної політики. Дуже важливим з огляду наших українських реалій є впровадження інформаційних технологій в роботу закладів медичної галузі. Це дасть змогу в дуже короткий термін покращити якість надання послуг для населення насамперед у сільській місцевості.
Официально известны десятки тысяч заболеваний. Мне нужно знать точно, какой в данном конкретном случае надо использовать лечебный подход. Для этого мне нужно иметь информацию о том, а есть ли лекарственные препараты где-то или здесь, какой из них лучше, как отобрать среди них лучше. Мне нужны так называемые онтологические модели тех знаний, которых тоже нет. Это все информатика.
Фахівці кажуть про своєчасність ініціатив фонду. Під час реформ IT-проекти, розроблені українськими вченими, нададуть змогу автоматизувати управлінську діяльність на багатьох стратегічних напрямах. Особливо це стосується чіткого керівництва нашими збройними силами.
Но нигде никто не говорит об автоматизированной системе управления вооруженными силами Украины. К сожалению, это самая главная функция, которую несет Генеральный штаб, система управления. И во всем мире в это вкладываются основные деньги.
Ефективність застосування проблемно орієнтованих IT-систем полягає в незаангажованій комп'ютерній аналітиці. Маючи потрібні стартові дані, будь то статистика громадських настроїв або соціально-економічні показники, такі системи надають обґрунтовану, адекватну відповідь про доцільність заходів, можливі витрати і ризики з їх реалізації.
Способствовать созданию эффективных механизмов народовластия, способствовать налаживанию конструктивного диалога с действующими государственными институциями, с тем, чтобы решения, принимаемые структурами, которым народ делегировал свои, грубо говоря, права, они в полной мере отражали и стремления, ожидания и ту действительность, которая присуща именно коллективному общественному мнению.
Застосування інформаційних технологій у багатьох сферах життєдіяльності в Україні здатне подолати політичну корупцію та зробити прозорим процес бюджетування розвитку, зокрема в регіонах, що особливо актуальне в умовах децентралізації влади.
За статистикою, в Україні майже 70% злочинів становлять пограбування та крадіжки. Найчастіше від злодіїв потерпають господарі квартир і власники малого та середнього бізнесу. У пошуках наживи зловмисники залазять до осель магазинів, кіосків, офісів. У таких випадках збитки можуть сягати значних сум. Вберегтися від злочинців можна лише за допомогою професійної охорони, такої, приміром, як корпорація «Сіріус». На сьогоднішній день корпорація «Сіріус» посідає провідну позицію на ринку послуг комплексної безпеки України. Одним із пріоритетних напрямів у роботі компанії є пультова охорона.
Только по Киеву под пультовой охраной находится несколько тысяч охраняемых объектов. Это квартиры, магазины, банки, ювелирки. Кроме того, мы занимаемся не только пультовой охраной, а еще монтажом охранных систем, помогаем обеспечивать информационную безопасность.
Інформація на пульт надходить від приладів автоматичної охоронної та пожежної сигналізації по каналах GSM, GPRS, радіо і телефонних лініях. Будівлі і території, що охороняються, розкидані по місту, а центральний пульт отримує всю інформацію про стан об'єкту і стан сигналізації. Уся інформація зосереджена в комп'ютерній базі даних, автоматично надається операторові під час надходження тривожного сигналу. Організовано цілодобове чергування операторів і груп швидкого реагування. Оператори приймають інформацію, яка надходить з території, що охороняється, допомагають клієнтам розібратися в деяких ситуаціях, котрі виникають при експлуатації приладів, направляють групи реагування на виїзд. Охоронці виїздять туди, звідки надійшов виклик. Екіпажі забезпечені всією необхідною інформацією: адреса, шляхи під'їзду, який датчик видав тривожний сигнал і його місце розташування, чи продовжується спроба проникнення. Групи швидкого реагування приїжджають на виклик у відведені 3-4 хвилини. Тут працюють виключно спортсмени, які пройшли спецпідготовку. Користування послугою пультової охорони надає клієнту корпорації низку додаткових можливостей. Наприклад, подача сигналу зняття об'єкта з охорони під примусом, можливість встановити у приміщенні нічний режим або ставити під охорону лише окремі приміщення, вести тимчасові обмеження на відкриття об'єкту, вести нагадування про необхідність постановки під охорону, можливість отримувати щомісячний звіт про роботу системи сигналізації.
В Украине на сегодняшний день создаются закрытые коттеджные городки, и многие из коттеджных городков заключают договор с нами, что одна из наших машин, одна или несколько машин смещаются к коттеджному городку, и кроме того, что реагируют на наши тревоги, они еще патрулируют закрытую территорию, обеспечивая профилактику преступности на территории.
Завдяки високим показникам і відмінній матеріально-технічній базі «Сіріус» займає провідну позицію на ринку послуг пультової охорони України. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.
Служба охорони «Статус», статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Серед 300 стоматологічних клінік Києва експерти обрали нас двадцятку найкращих. Саме за помірні ціни, професійність, німецьку якість та провідні технології. З нами найчарівніша посмішка.
Вебтаксі.мобі. Автономний сервіс в твоєму смартфоні. Сам обирай авто, обирай ціну та отримуй знижку 15%. Веб-таксі Мобі. Всі водії міста до твоїх послуг.